Доброго дня. І це думи Генріха Баварського, друга частина. Я весь час сиджу і думаю, чи зробити мені традиційний е, макіяж синій очей. Єдине, чому я не хочу, це тому, що мені їх прийдеться змивати. Але з іншого боку, навіщо змивати? І все ж таки має сенс зробити. Тим більше я люблю насправді, коли у мене е, все ж таки не так багато яскравості в житті, і не так довго я забираюся бути молодим, тому треба все ж таки робити те, що подобається. От я дивлюся, будь ласка. Я не дуже люблю цей е, бренд Parisa Cosmetic, але е, я просто маю те, що маю насправді. У мене ще є щось таке, типу бльостки якісь непонятні. І ще щось таке. Виглядає, звісно, сумно. Тут просто дуже схоже, що була щось дуже дивна історія якась. Дуже дивно. Чому вона так дивно виглядає? Ну ладно, ризикнемо. Навіть якщо то була пліснява, хто я такий, щоб боятися? Ні, ну насправді, враховуючи стан моїх речей, да, це здоров'я все ж таки треба бути обережним, но ем, іноді, іноді буває не страшно, іноді буває не страшно навіть е, такі речі казати. Так от, продовжимо, собственно, наші думи. Продовжимо думи. Що я хотів би сказати такого? Я говорив в минулий раз е, про трансформації, про кардинальність, про радикальність і про те, що... Боже, я говорив про те, що... Я от забув останню думку буквально. Е, я говорив дуже важливу таку річ, але забув вже, про що я казав. Так подобається просто гладить пальцем тіні. Е, ну, я от пам'ятаю, що я говорив про те, що е, е, про трансформації духовні. Я говорив про е, не тільки трансформації, ще і про радикалізм, і про те, що не треба, от, згадав, не треба рівнятися ні на кого. Це дуже важливо насправді.
Коли ми рівняємося на когось, скоріш за все, ми просто не маємо власної моделі поведінки. Але якщо ми не маємо власної моделі, то тут, напевно, треба більше усвідомленості і більше спостереження, ніж рівняння на когось. Тобто іноді, напевно, навіть не іноді, життя взагалі потребує усвідомленості, але зачасту ми не готові к серйозній усвідомленості, і тому ми часто блукаємо в якихось помилкових речах. Тому так. Є така історія. Так, один глаз намальований. Може так і залишити один, одне око. Я іноді так роблю. Буде таке у нас наполовину. Я, я так і залишу. А, я ж ще хотів це зробити. Ну, давайте. Вот. Ну, собственно, блін, це більше схоже не на думи Генріха Баварського, а на макіяжі Генріха Баварського. Але насправді, е, я, до речі, не так же часто це роблю. Я хотів сказати одну думку про те, що е, іноді, коли ми от дивимося на когось і нам здається, що нам подобається це, то це не зовсім рівнятися на когось, це скоріше підчепити якусь цікаву думку, але, як сказано в «Кради як митець», це важливо не просто підчепити якусь цікаву думку, а ще й трансформувати так, щоб вона резонувала тобі. Вот. Але просто е, брати, що попало, напевно, в житті немає сенсу. Ну, таке, знаєте, специфічно, специфічно. Вот. Тому да. З іншого боку, як воно не рівнятися ні на кого? Я думаю, що кожна людина на когось дорівняється. Тобто, ну, інакше, а як? Ми соціальні істоти, да? Тобто, і в нас є ось ця така характеристика е, мати кумірів. Хоча я чув, що декотрим вдається і без цього жити. Но чи реально це, я навіть не знаю. Наскільки погано, не знаю, чесно. Я хочу вже доробити і почати говорити дуже цікаві думки, котрі, котрих у мене в голові, до речі, і немає. У мене в голові, як я вже сказав, у мене глибока прострація якась. Вот. І я в такому трошки недоуменні. І я, собственно, цей другий, другі свої думи хотів записати таким чином, щоб знайти все ж таки якийсь якісь пристанище для своїх думок, щоб все ж таки знайти вихід із цієї трансформації. Я колись чув і хотів навіть знайти для себе, а, знаєте, такі є карти, називаються метафоричні карти, але потім я думав, чи можна використовувати як метафоричні карти карти Таро, як гадаєте? Можливо, я зараз так і спробую, хоча це, по ідеї, думи Генріха Баварського, але думаю, що експерименти ніхто не відміняв. А, так. Нормально. Єдине, що не вистачає вусів, але ми зараз це виправимо. Можливо, я не перший, хто використовує карти Таро як метафоричні карти. Можливо, вони навіть для цього і створені як метафоричні карти. Але я все ж таки ризикну назвати себе первопроходцем. І ділов-то, і ділов-то. Чесно кажучи, це самий недумаючий, е, недумаюча дума, котру я створюю. Але у мене, до речі, є ще одна цікава дума до тих пір, поки перейду картам Таро. Один раз, недавно, до речі, ми з Федією записували, з Феді, це мій брат, записували, значить, пісню разом. У нас є гурт, називається «Оже та Пресвятої Деви Марії». І от ми записували пісню про Ольгу, святу е, княгиню. От. І Федя розказував, що, напевно, йому більше хотілося б записувати пісні в стилі дум старих, знаєте, є такий жанр, а, дума.
А, музична така дума, і в ній в основному, ну, такими роздумуючими манери розповідаються а, якісь думки. Можливо, можливо, я переведу цей формат відео в думу музичну, тобто, можливо, буду брати гітару або фортепіано. Це могло би бути варіантом, але я ще не впевнений. Мені ще треба над цим думати, а поки я візьму карти. Коли е, людина оказується, я, по крайней мере, так роблю іноді з чатом джі пі ті, от вам теж цікава дума, я часто робив так, що коли я оказувався на порогі невідомого, я умовно пояснював ситуацію, яка мене безпокоїть, і потім ми на умовних візуальних, ну не візуальних, а скоріше віртуальних картах, а, а метафоричних розбирали ситуацію, як ми це робили. Он мені описував карту, а я по ній вже описував, що саме я відчуваю, що саме думаю. Значить, зараз я використаю карти Таро скоріше як метафоричну карту. І ем, у мене таке питання, напевно, що треба робити після цієї трансформації, що мені робити, куди йти, як вирішити. Тому що наразі у мене немає ніяких взагалі думок. Значить, як метафоричну карту витягуємо. Тут дуже цікаво, що випав паж мечей. Но я не буду питатися трактувати, давайте подивимося на саму карту. Я буду дивитися разом з вами. Ну, тут молодий хлоп, він відбивається мечем. Позаду нього ріка, здається, і гори, і ліс трохи є. І він стоїть на такому вершині холма і захищається, але невідомо від кого він захищається. Вверху є стайка птахів. Можливо, ну, птахи вони завжди, це, можливо, ворони, вони прилітають на битву. Можливо, там зачинається якась битва, якась драка. Я щось подумав, можливо, це карта підказує, що як метафорична карта, от я про себе сам думаю, можливо, я відчуваю себе таким пажом мечей, що я вроді як от все розрушилось, і я не відчуваю от зірку, котра повинна була піти після башні. Я відчуваю себе розгубленим, я відчуваю себе от на, на початку якоїсь битви, але ж по факту тут немає нікого, проти кого він міг би боротися. Тобто, можливо, його страхи надумані, тобто мої страхи надумані, да? І якщо так подумати, Якщо так подумати про це, можливо, я після трансформації просто лякаюся пустоти, як і цей паж мечей, і он лякається якоїсь пустоти. А, але чому? Давайте ще щось витягнемо. Ну, це е, тут просто історія. Я особисто бачу те, що мені боляче. Мені боляче після того, як все зруйнувалося. Тому хочеться захищатися, хочеться за щось зачепитися, але, типу, просто минулий болячий досвід руйнації. А, так. Ну, тут у нас Верховна Жриця. Це бумаги, це знання і це тайна. З одного боку, це саме страх оцієї невідомості, саме страх невідомості, а з іншого боку, це може бути, що, можливо, я просто думаю, що це могло б для мене значити. І я особисто бачу на фоні неї вітраж з гранатами. Тобто це якась краса, вітражі, це якийсь храм. Можливо, ну, тобто я не знаю, що для мене могло б це значити. Можливо, мені стоїло б більше приділити уваги внутрішньому, пошукати відповіді на питання, пошукати відповіді на невідоме, шукати. Тобто не стільки як захищатися, не стільки бути в стані позиції захисту такого, скільки углубитися в якісь знання, углубитися в самого себе, можливо, навіть медитативно щось таке. Тобто розкрити ту тайну, котра йде за мною. Думаю, що це гарне по ітогу, що я можу для себе сказати. Ну, я ще, можливо, одну карту витягну так, на всяк випадок. Ну, тут уже нічого цікавого. Ці три карти були головними. Цікавий, насправді, досвід, але я б сказав би, що я все одно трактував їх трошки як та карти Таро. Но було цікаво, насправді. Вот. І щось я хотів сказати ще таке, але забув. А напевно, я цю свою думу закінчу на цьому. Нічого, можливо, прям супер важливого я так і не сказав в цій думі. А, окрім того, що я скажу все ж таки декілька важливих думок саме під кінець. А, життя, воно іноді буває небуквальним. Тобто нема таких от буквальних... Чому ми рівняємося взагалі на когось, а це лише тому, що рівнятися на когось легше, бо це прості відповіді, це буквальність.
А усвідомленість самої людини, усвідомість, вона не завжди про буквальність, життя не завжди про буквальність. Зачасту люди люблять ділити чорне на біле, тому що це мозок, чисто з логічної точки зору, йому легше розділити на щось просте, на прості частинки. Але життя само по собі складніше. І тому, щоб, звісно ж, не обов'язково розбиратися у всьому підряд, тому що всі знання, як сказати, в голові не вмістяться. Але дуже важливо балансувати між простотою і складністю життя. Взагалі баланс – це дуже важлива в житті е, черта. Без балансу, по факту, багато чого немає в нашому житті. Тому я хочу подякувати всім, хто дивилися ці думи. До нових зустрічей і щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. Генріх Баварський, думи Генріха Баварського. До побачення.